Доброго-доброго ранку, восьма сорок п'ять на годиннику, а це значить, що ми з вами починаємо нашу тайм-менеджмент зарядку. І з вами я, Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії BogushTime. І сьогодні я хочу поговорити про зарозумілість. Чому раптом про зарозумілість і чому сьогодні вирішила з вами про це поспілкуватись? Бо а, я після того, як отримала певний коментар, почала дивитися за собою і за різними людьми, згадувати різні ситуації про те, як люди вважають зарозумілістю певний рівень професіоналізму. Тож, чому раптом захотілося про зарозумілість говорити? І як я це побачила? Я отримала коментар від, від одного свого знайомого про те, що коли він мене вперше побачив, прийшов влаштовуватись на одну з компаній, якій я працювала в той, в той момент, він сказав, що я видалась дуже зарозумілою. Було цікаво. А, а потім я почала згадувати, що я це отримувала від багатьох людей вже потім, коли ми спілкувалися в неформальній, в неформальних ситуаціях, і вони казали: блін, а ти, виходить, прикольна людина. А здавалося, така якась дуже дивна, зарозуміла. А, в цьому і основна наша штука. Я потім почала дивитися, як я інколи сприймаю людей. І я дійсно побачила про те, що ми можемо людей сприймати якраз за тією роллю, яку вони виконують, будучи на якомусь посту. У нас з вами безліч ролей, безліч. Ми донька, сестра, брат, син, мама, тато, дружина, чоловік. Ми, у нас дійсно друг-подруга, дійсно безліч ролей. І кожна із цих ролей, вона, як не крути, вимагає різної нашої поведінки, тому що ми з вами окремі особистості, ми маємо своє, своє розуміння, своє життя, свій досвід, але кожна із цих ролей, вона має якісь певні обмеження. І це не про те, що кожного разу ми, як дволикий Янус, змінюємо повністю своє обличчя. Це про те, що ми маємо різні грані свого характеру, і ось ці грані характеру, вони насправді вони змінюються, відповідно, і підсилюються, да, стають яскравіше світити в залежності від того, яку роль ми зараз з вами виконуємо. І коли ми з вами на роботі, ми виконуємо роль людини, від якої очікують певний певний, певну поведінку, певний рівень результатів, певне, певну комунікацію, так? Тому що коли я, як тренер, я ж не можу сказати «Гей!» І це буде ненормально, правда? Та? Коли я як друг, і я зустрічаю своїх друзів, то я буду кричати «Гей, я вас побачила!» І, і це також нормально, так? Тобто кожного разу ми, змінюючи свою роль, ми відкриваємо грані свого характеру. Але не завжди ми відсікаємо, коли ми самі беремо ту чи іншу роль і використовуємо, і ем, підсвічуються в нас та ось ці наші грані характеру. І в цей момент насправді дуже цікаво виходить, тому що ми з вами можемо не бачити себе збоку, а не бачачи себе збоку, ми забуваємо про якісь елементи, які важливо вмикати в комунікаціях. Тому зарозумілість, яка може людям здаватися, коли ми на якомусь посту, на якомусь посаді, в якійсь певній ролі виконуємо її і створюємо певні результати на цій ролі, а як не крути, як би нам не здавалося, в нашому житті кожна роль очікує певних результатів, які ми маємо створювати. Ми інколи забуваємо, забуваємо дивитися, а як це має бути, і дивитися, мабуть, на ідеальну картину того, яким я можу бути саме на цьому посту, саме в цій ролі. І дуже важливо насправді мати ось ті неформальні стосунки, якщо ми говоримо саме за роботу, мати ось ті неформальні стосунки для того, щоб дійсно розуміти особистість, з якою ми працюємо. І також я побачила, що у наших підлітків зараз існує така чітка, чітке розділення. Ось тут я працюю, а ось тут я буду дружити. І насправді, друзі, хочу вам підкинути ідею на те, щоб подумати про це, що дійсно круто, коли ми маємо чітке розділення і можемо закривати двері між однією сферою нашого життя і іншою. Але коли ми не бачимо людину повністю, а людина повністю може відкриватися тільки будучи в різних ситуаціях, а не тільки в робочій, та, обстановці. Коли ми бачимо людину повністю, ми дійсно зможемо з нею побудувати найкращі стосунки, найкращі стосунки особистісні, найкращі стосунки робочі, найкращі стосунки дружні, найкращі партнерські стосунки. Та? Тобто для цього потрібно стикатися і бути з людиною в різних в різних ситуаціях і бачити її поведінку в різних ситуаціях. І точно так же ми з вами відкриваємось для інших людей саме в цих ситуаціях. Тож сьогодні я більше хочу звернути вашу увагу про те, а який я буваю кожного дня в різній своїй ролі. Я як тато ось такий, я як мама ось така, я як дружина, як син, як чоловік, як донька, як друг, ось такі. Просто погляньте на себе і погляньте на тих людей, які оточують вас. Дізнайтеся їх трошки більше. Тому що коли ми виходимо із кола, в якому нам дуже зручно бути, кола цієї, знаєте, самостійності і обособленості, коли ми виходимо із цього кола, нам стає трохи страшнувато і цікаво, а що там далі. То нехай ця цікавість завжди переважує шальки вагів, і ми з вами дізнаємось інших людей і дізнаємось світ. Для того, щоб це не забувати робити, звісно, я буду вас просити відмітити собі у вашому дні, у вашому плані на день і розкладі час, який ви можете приділити на пізнання свого оточення. Це може бути кава із колегою, де ви поговорите про неформальні якісь теми, які не стосуються роботи. Це може бути якась вечеря з колегами або з друзями по робочим питанням. З друзями по робочим цікаво, тому що зазвичай з друзями ми відпочиваємо і ми розслабляємось, для того, щоб побачити, які вони бувають саме в цій ролі, побачити їхні грані. Ну і, звісно, заручитися ще більшою підтримкою, довірою і ще більше почати цінувати тих людей, які є у вашому житті. Тому що кожна людина, яка приходить в наше життя, це та людина, яка дійсно, яка дійсно є нашим доповненням і нашим віддзеркаленням. Тож, друзі, я насправді хочу сказати, що ми в BogushTime побачили одну дуже цікаву особливість. Вона проявляється, як правило, на корпоративних тренінгах, коли заходить велика команда, об'єднана однією робочою ціллю до ціллю, та, однією робочою ціллю. І якраз в моменті там, найперший наш тренінг, який називається TimeQuest Тактика, і веде, йде, проходить двадцять один день, за ці двадцять один день кожен учасник саме робочої команди починає дивитися на своїх колег абсолютно іншими очима, тому що він бачить, що в серединці ось тих планів, координацій, звітів і результатів, які мають робочих зробити, у кожного є частинка своя особиста, де людина читає книгу і починається питання, а яку книгу ти читаєш? О, ти любиш читати? А розкажи взагалі, що ти читаєш. І в них з'являється нова спільна реальність, нові інтереси, нові е, бажання отримувати ще більше і підтримувати один одного ще більше в роботі своїй. Або в них відкриваються новенькі дані про людину і з'являється інформація, наприклад, що у когось є домашня тваринка, і за цією домашньою тваринкою є специфічний якийсь догляд. В когось є а, діти, виявляється. Вони просто були вже досить дорослі, тому люди про них мало розповідали, бо вже вони мають свою частинку життя і живуть. А виявляється, таке є. Тобто, коли на корпоративному тренінгу команда працює між собою в такому закритому просторі тренінгу, то починають з'являтися додаткові спільні реальності, які дають можливість об'єднатися і отримати ось ту славнозвісну синергію, про яку всі говорять, але мало хто бачив і відчував. Тож погляньте, як ви можете подивитися і знайти ось ті інші грані особистостей вашого оточення для того, щоб зробити ваш шлях і ваше життя настільки крутим і залучитися їхньою підтримкою. А для того, щоб це зробити, я, звісно ж, нагадую вам, друзі, про те, що варто собі спланувати свій день, якщо ви ще цього не зробили. Тож, нагадую, що у вас має бути чотири категорії завдань. Завдання робочі, а далі ви залишаєте час на форс-мажори, Особи, особливу увагу звертаю на третій тип, третю категорію задач – це завдання з навчання. І четверта частинка, звісно ж, це особисті завдання. Серед всіх цих обов'язково мають бути завдання ті, які вас надихають. Далі ви Біля кожного завдання виставляєте для себе час, скільки ви готові витратити для того, щоб отримати результат саме по цьому завданню, проставляєте пріоритети. І найважливіше, найважливіше – це малюєте для себе розклад. Чому найважливіше? Тому що ми з вами пам'ятаємо а, картинками. Наш розум пам'ятає картинки. І коли в нас є малюночок, як задачі між собою мають поєднуватись, о чудо, ми встигаємо все заплановане. І я бажаю вам ось таких чудес кожного дня. А, і я звертаю вашу увагу, що навчитись саме так планувати і відточити свою звичку ви можете в нас на наших тренінгах, які називаються TimeQuest Тактика. І ви вже зрозуміли, що це можна проходити цей TimeQuest Тактика або у відкритій групі, або замовляти для себе корпоративний тренінг і отримати ось ту синергію, яку ви довго і ем, дбайливо намагаєтесь створювати у своїх власних компаніях. А я вам бажаю прекрасного сьогоднішнього дня і нехай все вдасться так, як ви цього задумали. Па-па, до завтра, восьма сорок п'ять на цьому ж місці.